Я зшила костюм на Хеллоуін зі штори і пішла на танці в Одесі. Вже котрий рік поспіль організатори проводять тематичні костюмовані вечірки. Розкажу, що мене засмутило і чи вартує білет своїх грошей. Цьогорічна локація – готель «Задом» на Успенській. Приміщення оформлене в середньовічному стилі. Зали прикрашені довгими лоскутами тканини, посередині стіл з овочами, фруктами та свічками, на стіні трансляція фільмів. Середньовічних, звичайно, фотозона з перинами та подушками для справжніх принцес на горошинах, яких тут зібралося сотню, ще душ чотири чи п'ять фотографів. Що по їжі і напоям? Один напій алкогольний чи безалкогольний на вибір, міні-бургер, сінабон, солодощі, желейні штуки різної форми, попкорн і цукерки. Одразу скажу, що цього мало, хотілося більше їжі. Додатково можна було замовити базові порції по напоям, кави і гарячих напоїв не було. Ще всім дарували сертифікат на манікюр. На другому поверсі чотири тарологині і астролог, до яких стояла моцна черга. На мінус першому поверсі проходили швидкі побачення. На танцях всього хлопців було шість штук, тому там було місце просто для знайомств. Вражають люди на цьому заході. Скільки то тут було костюмів, неймовірних стилізацій, сміливих поєднань. Око просто милувалося. Хотілося зачепитися за кожен момент, роздивитися, познайомитися з багатьма. Аудиторія креативна і відкрита. За музику відповідали два діджея, грали класичні тусовочні західні пісні, і американські, і західноукраїнських декілька. Були невдалі переходи між треками, їх було дуже чутно. Від душі качнули на танцполі під кінець. Сердючка – це універсальний ключ до п'яних сердець. Що скажете, віддали би ви дві тисячі дев'ятсот гривень, щоб потрапити на танці? Пишіть в коментарях.